І так, не лякайтеся, тестую я масочку, забула, де вона її поклала. Ось таку від Via Beauty. От, ну, дивіться, лекало, в принципі, менш-більш нормальне. Тут трішечки мені відстає. Треба буде його або підрізати, або просто зараз прийняти горизонтальне положення. А, на зону отут трошечки, якби така, така велика відстань. От. І ось тут в мене аж на, на, на лобі, аж на волосся а, вилізла. Ну, в принципі, лекало нормальне. І залишилося... Сонечко, де моя рідина? А, ми злили з донечкою рідину. От, стільки ще залишилося в баночці рідини. Я не знаю, скільки тут мілілітрів, можливо, ось так вам буде видно краще. Ну, в принципі, тут на два-три рази ще буде. Як сироватку буду використовувати. От, тримаємо двадцять хвилин і потім напишу свої відгуки. Але вже хочу прийняти горизонтальне положення, тому що мені а, незручно взагалі ходити. Я такі от маски люблю в лежачому положенні. Для себе зробити <laughs> трошечки, хоча б трішечки якогось відпочинку, такого релаксу. Прилягти, вирівняти хребет, розслабитись і про нічого не думати. Забула вам ще сказати, що дана маска аромату абсолютно, ну, ніякого, ні яскраво вираженого немає. Якийсь такий він навіть мені подобається, приємний, зовсім не нав'язливий. От, і, ну, це, це плюс, це тільки плюс. Ще раз всім привіт! Дивіться, щодо маски, маска залишає дуже липкість на обличчі, яку я страшенно не люблю. От, і ця липкість не проходить десь хвилин двадцять. Тобто, якщо ви хочете ту маску зробити перед сном, то я її не рекомендую, тому що будете просто липнути до подушки. От, але дуже шкіра така була гладенька, живлена. Дивіться самі, пробуйте, тестуйте. У мене шкіра комбінована і, ну, такий ефект. Маска має, в принципі, право бути. От у мене сьогодні кавуся. Так, горнятко Lovely Moments Faberlic, але що поробиш, маю такий гріх за собою. Давайте я ще хочу сьогодні з вами перебрати ліки. От, подивитись, чим ми сьогодні взагалі вже тих два дні лікуємося.
Беру вас з собою на ось таку розпаковку. Це ліки, які я привезла додому, і мені потрібно їх перебрати. Так що давайте розпочинати. Перше, що я бачу, це ось такий олфен, гідрогель. Це якщо щось болить спина, чи це від тебе, так? Мені привозила мама, свекруха з Польщі. Дуже класна штука. От, звичайно, це таке в аптечці потрібно. Я знаю, що воно ще, значить, по даті хороше. Далі в пакетику такому це в мене ізофра. Це нам прописував лікар, значить, в нас, в мене в моєї Євоньки були аденоїди, і ми їх дуже періодично лікували, консультувалися з лором. Він нам прописав ось такі капельки, тут п'ятнадцять мілілітрів, діюча штука, лишаю. Так, це в мене в такому вигляді тут полідекса. Краплі вушні, розчин, між іншим, порожня баночка. Так, значить, так, порожня баночка, я її викидаю. От бачите, як часом буває, потрібно ліки свої також перевіряти. Так, цю полідексу, між іншим, ми теж капали в, в ніс, так нам прописав лікар, казав, не лякайтеся. І це теж нам допомогло. Між іншим, тут ще була ось така заглушка до тої штуки. Я щось навіть, знаєте, ніколи в мене такого не було, щоб порожня баночка ось так лежала. Далі це в мене йде Отіпакс, краплі вушні. Це я купувала для себе. В мене минулого року було, а, ще запакована упаковка. А в мене боліло вухо, я собі купила <laughs> дані краплі, але так ними не користувалася. Значить, до двадцять третього року годні, тим більше запаковані. Далі, ось така штука, це Ангілекс від горла, пам'ятаю, також для ротової порожнини, коли першіння в горлі. Ще в мене є від Faberlic така одна штука, яка мене рятує, але це теж дуже необхідна, необхідний препарат. Тут в мене деформована кришечка, бо пляшечка мені падала, я вже думала все. Але ні, нехай буде. Флотто проти болю та запалення. Це також від одного місяця, значить, до двадцять третього року. Я не пам'ятаю, чи ми капали Євонці, по-моєму, капали.
У вухо щось у нас було раз боліло, ну, нехай буде, осінь попереду. Протифлазід. У мене є ось такі краплі, між іншим п'ятдесят мілілітрів до п'ятого двадцять третього, якби по даті, але я думаю, що тут вже просто вийшла мені, е, противірусні вони йдуть, і мені ось ці каплі прописували протифлазід, коли коронавірусом е, хворіли, е, противірусні давала і малій, і самі е, вживали. Напевно, це придеться вже викинути. Перебираємо з вами. Ем, знаєте, я нікому нічого не рек-, не, не рекламую, не <laughs> кажу, що це вам обов'язково купуйте, вам поможе. Я ділюсь тим, тими ліками, тими препаратами, які в мене є в аптечці і якими ми користуємося. Дефлю Silver Nis, це також, коли аденоїди були, нам лікар прописував ось такий засіб, між іншим, тут він ще є, також його залишу. Далі Флікс, також від аденоїдів, там був, була ціла структура, послідовність, як ми капали це все. От, також залишу. сімдесят доз, між іншим Флікс. Це дата виготовлення, так, треба, може, десь коробочку знайти. Ми, ми купували, по-моєму, вже два рази. От. Так, ось така штука. Це Фарміна, пудер Плін називається, гігієнічний засіб, дерматологічна суспензія, рідка пудра. Між іншим, дана штука ще в мене також запакована, тому що ми нею так і не скористалися. Коли в дітей була вітрянка в, в садочку, <laughs> це було десь взимку, ще ми ходили перед Новим роком. І, а, значить, наша сімейна, коли я її сфотографувала там пару прищиків донечці, вона сказала, що ой, це у вас сто процентів вітрянка, типу, йдіть собі купіть ту штуку, бо в Єви дуже чухався живіт. І вона каже, йдіть собі купіть ту штуку, воно, типу, заспокоює. Але в кінцевому результаті, як виявилося, у нас тоді була просто алергічна реакція на якийсь компонент. Я не пам'ятаю, що ми тоді з'їли вже. От так і не, не довелось мені користуватись даною штукою, тому що ніякої вітрянки в нас не було. І, ну, якби <laughs> цю штуку купила, але таки нею не користувалися. Між іншим, ця пудра, ну, це типу така рідина, знаєте, я думаю, що їй нічого не станеться. А вона тим більше до двадцять четвертого року, то, звичайно ж, залишаю її. Так само для носа нокспрей дитячий, як без нього. Так, це у нас Полідекса, ось цей, це ми теж в носа капали.
Лазолван, часом нам, нам теж прописують. Для інгаляцій у мене є небулайзер, ми користуємося небулайзером і дихали ось цим також лазолваном, між іншим термін тут, ага, все, а термін вийшов день давненько, а ні, до двадцять третього року я його купувала, так, перепрошую, я щось, я не пам'ятаю, чи ми його використовували чи ні. В принципі, тут ще достатньо його є. Це в нас діюча речовина амброксол гідрохлорид. Ну, подивлюся, нехай ще поки постоїть, він мені не заважає. Далі, синопред, це щось від чого? А, це нам прописували колись дуже давно. Ну, як давно, давно? В порівнянні, та? А, від кашлю. А, такий засіб, по-моєму, якщо я не помиляюся, так, почали пити. Я собі завжди так <laughs> позначки такі роблю, знаєте, щоб не забути, коли ми почали його пити і скільки там на днів, скільки нам призначається. Але в нас, між іншим, так, я згадала, від цього засобу була алергічна реакція. От, бачите, він йде рослинний лікарський засіб, і ми ще були при запаленнях придаткових пазух носа. Це в нас тільки коли починався ось цей аденоїдит, от, і нам прописували всякі такі штуки ще й всередину, але в нас на цей засіб була алергія, я це не відразу зрозуміла. От, ну, але маємо те, що маємо, треба його просто викинути. Далі, о, пертусін, всім відомий, недавно, між іншим, купувала, ну як недавно, десь теж перед Новим роком. От, від кашлю, відхаркувальний засіб. <laughs> Прописують нам ще його, в, пам'ятаю, ще, чи я була а, малою, але донечці зовсім він не сподобався. От, е, такий сироп там. Ну, не знаю, що мені з ним робити до двадцять п'ятого року. Залишу, осінь йде, можливо, комусь з дорослих е, знадобиться. Так, часом ми робимо ось такі е, смужки, тести на ацетон вдома, дуже зручно, між іншим. Це в нас ацетон-тест, отакий. От, е, дуже зручно, коли є якісь отравлення, чи що, між іншим, у мене зараз донечка якраз е, отравилася, то прийде додому, вона зараз ще поки в школі, плакала, не хотіла йти додому, хотіла залишитись на групі продовженого дня. От, але я зараз, між іншим, відкладу а, деякі препарати, між іншим, якщо вони тут є, а якщо ні, то зараз буду шукати в іншій ще в аптечці. Так що потрібна штука. Далі, ще в мене є ось такий спрей, коробка вже помнулася, між іншим, його треба витягнути. Це в мене були проблеми з сір-, сіркою у вусі, от, і мені порекомендували ось такий спрей купити. Я дуже не хотіла, пручалася, чоловік мені купив, але я таки ні разу ним не користувалася. Я боюсь таких штук. Тут написано очищення та зменшення накопичення вушної сірки.
Потім думаю, не дай Бог, щось воно мені гірше буде. Тим, тим більше, що в мене вухо є таке нарушене. От, я не знаю. Кажу, він побіг зразу мені купив, як почув, що така, що така класна штука, ще й реклама, між іншим, була на це. І я от не знаю, між іншим, коробка вже така, що мені з тим робити? А, так, до десятого, та, двадцять другого. Коротше, викину, хай їх не, не валяється. Далі Сорцеф. Це я купила гранули для оральної суспензії. Що це? Що це? Це антибіотик. Це антибіотик, це коли почалась війна, і мені потрібен був дитячий антибіотик, і нам періодично прописували. Вони зазвичай змінюють ті антибіотики, не завжди їх дають одинакові. От, але я знаю, що цей нам допомагав. Просто тоді така була ситуація, що ніхто нічого не знав, що буде, як буде, куди йти, що робити, їхати, тікати, розумієте. І то, між іншим, він до дев'ятого двадцять четвертого, він ще запакований, ми його таки не розпаковували, він нам не знадобився. Маю надію, що і не знадобиться а, ніколи. Бо антибіотики – це дуже погана штука. І називін дитячий, так само ми його донечці капаємо в ніс, при потребі, звичайно, от, до двадцять третього року. Так, пакетик ми з вами розібрали, зараз пересуваємося до інших. Між іншим, напишіть, хто такою штукою користувався, ось цим Earclean. Е, просто як, як вам, хто має таку проблему, як і я, поділіться в коментарях. Між іншим, це досить таки серйозно, тому що, розумієте, бувають такі моменти, що ти прокидаєшся зранку і ти розумієш, що ти на одне вухо просто не чуєш, бо та сірка тобі просто, ну, тобто треба йти промивати його зразу в поліклініку. От, маю таку проблему. А ось цю полідексу, що в мене закінчилася, я, напевно, залишила просто для того, щоб знати, що, що ми таке купували, але не, не бачу сенсу його далі використовувати, бо вже <laughs> порожня упаковочка. Так, далі. Ну, Нурофен, це, мені здається, в кожній сім'ї такий є. Форте, полуничний смак, який збиває температуру. Зараз всі його, в принципі, ну, така паличка-виручалочка, не дай Бог, щось, дитина температура піднімається, зручна, зручне дозування. От. Між іншим, щодо антибіотику, ось цього, знаю, що зараз, по-моєму, антибіотики а, тільки продають по рецепту. От, зараз ви так його просто не купите ніде. Далі, що це таке у мене тут? Тигофаст, тридцять таблеток, це чоловіка, це ми залишаємо. А, так, далі.
Між іншим, я говорила, що в мене донечка, мені подзвонили, що щось сталося, вона почала рвати зранку після сніданку в школі і попросили забрати дитину. Я приїхала, але до того часу, поки я приїхала з роботи, їй стало <laughs> набагато легше. Вона просилася, що вона хоче залишитись на групу подовженого дня, почала плакати. І я домовилася з <laughs> вчителькою, що я її залишу, але в разі чогось хай мені телефонує, я буду... Я трохи сиділа під школою, а потім думаю, та йду додому, щось буду робити. Корисною справою займуся, розумієте? От, так що в мене таке вперше, що дитина не хоче йти додому зі школи. Там її подруги, ну, і я от, власне, взялася перебирати ось ці ліки. Думаю, переберу, знайду. Ось цей регідрон прийде, то обов'язково я їй зараз його розведу. Нам його прописували якось. Так само у нас десь весною таке було, що вона рвала, живіт її болів. Ну, не знаю, що, що, що таке спровокувало, але все одно відпоювати дитину потрібно. Так що от така штука. Між іншим, відкладу її також, далеко не буду ховати. От, значить, антикатарал. Ну, це така штука для, якщо якийсь грип, якісь інфекції, підвищена температура тіла, біль в горлі, закладеність носа, ну, від застуди таке там, така штука. Ібупрофен Дарниця в мене повинен а, бути. Це двісті мілілітрів, для дорослих це треба дві таблетки пити. Далі, а це в мене щось чоловік купував, ось такі рослинні льодяники від кашлю, вугілля активоване з квітами ромашки. Так, ще один нурофен. Це, напевно, я запаслася. Так, запаслася нурофеном. Друга штука. Це, по-моєму, він ще запакований, так? Так, один запакований, а цей, напевно, вже розкритий. Розкритий, і тут його на дні залишилося. Так що, в принципі, розкритим я не люблю ліки тримати. Все ж таки, це ліки, і вони мають свій термін придатності, так? А, придатний до шостого двадцять другого. Бачите як? Корисно перебирати ліки, значить, це ми вже відкладаємо, а це ми залишаємо. Кремген купував чоловік так само, порекомендували. Влітку його покусали якісь комахи, в нього почалася страшенна алергія. Прищі були достатньо такі великі. Я не знаю, чи це комарі, так, така реакція була. Між іншим, у нас вже і в донечки була така реакція. От. Так що оця мазь дуже допомагає. Вона, по-моєму, йде все ж таки гормональна. Такими зловживати не можна, але ну, допомогла йому в даному випадку. А цитрин, пару таблеточок у нас ще залишилось, це протиалергічні. Далі, так, ще один пакет активованого вугілля. Це в мене ношпа.
Так, далі Фестал Нео десять тисяч. Також часом буває щось зі шлунком, то вживаю. Супрастін у мене є також в аптечці моїй. Це я навіть давала Єві по пів таблеточки. Теж тоді в нас такі комарі покусали, боялись, щоб не було ніякої якоїсь алергії. Едему не мала, але мала з собою ось такі цей, таку штуку. Так, Форінекс, це для носа чоловік користується. Ніфуроксазид, алкоїд. Ось ця штука теж мені потрібна. Це такий, знаєте, антибіотик свого роду, який місцевий. Тобто, от якраз якщо рвота, блювота, болить живіт для дітей, то мені теж його, ну, нам його прописували вже. Я знаю. От така пляшечка виглядає. Так, по даті, що у нас тут по даті? Так, до другого двадцять четвертого. Так, теж відкладу на всякий випадок. Я тільки молюся, щоб все було е, добре. Ну і у нас є, звичайно, це чоловіка серотит, то він постійно такими користується. Так, ну, в принципі, все. Перебрала я а, всі ліки, щось відклала. Між іншим, з цим теж не знаю, що робити. Ну, хай поки лежить, воно ж навіть не використоване. І дата тут, в принципі, до котрого числа. Так, фокус. Ага, десяте двадцять друге. Ну, ще якраз до жовтня полежить, а там його і викину. От. Так, це відклала про всяк випадок. І а, з цим всім, так, це, це чоловіка. А от з цим всім ми прощаємося. Так.